Всім привіт! Сьогодні в випуску Судаков став найкращим гравцем у матчі зі «Спортингом». «Динамо» запланувала дорогий трансфер футболіста з У П Л. Кварцяний оцінив шанси збірної України після жеребкування чемпіонату світу двадцять двадцять шість. Стало відомо, коли Ігор Суркіс звільнить Костюка. Бенфіка зіграла в нічию зі «Спортингом» у центральному матчі тринадцятого туру чемпіонату Португалії. Поєдинок завершився з рахунком один один. Із перших хвилин у складі орлів на поле вийшли двоє представників України – голкіпер Анатолій Трубін та півзахисник Георгій Судаков. Саме Судаков на двадцять сьомій хвилині зустрічі відзначився забитим м'ячем, який став єдиним голом Бенфіки в принциповому лісабонському дербі. двадцятитрьохрічного українця було визнано найкращим гравцем матчу за версією статистичного порталу SofaScore. Георгій отримав оцінку сім з половиною балів. Це найвищий бал серед усіх футболістів обох команд у цьому поєдинку. Однак, незважаючи на це, офіційну нагороду найкращого гравця матчу від португальської ліги здобув колумбійський півзахисник Річард Ріос. Натомість Анатолій Трубін отримав доволі низькі оцінки – шість і два бала. Це виявився найгірший показник серед усіх гравців, які розпочали матч у стартових складах. Нижчу оцінку, ніж українського воротаря, отримав лише Джанлука Престіані, який у підсумку заробив вилучення. Додамо, що після тринадцяти зіграних турів Бенфіка наразі займає третю позицію в таблиці чемпіонату Португалії, маючи в активі двадцять дев'ять набраних очок. Дякую за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове лого. На екрані змінений логотип відомого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Свої відповіді залишайте в коментарях. Бажаю успіху! Київське «Динамо» планує бути дуже активним на зимовому трансферному ринку та серйозно попрацювати над підсиленням складу. Про це повідомив відомий журналіст Михайло Співаковський. За його інформацією, столичний клуб наразі розглядає можливість підписання одного із найобговорюваніших і найперспективніших футболістів української прем'єр-ліги, який при цьому не належить ані донецькому «Шахтарю», ані самому «Динамо». Журналіст також підкреслив, що керівництво киян готове всерйоз включитися в боротьбу за цього гравця та викласти за його трансфер суму, що перевищує два мільйони євро. Він наголосив, що так звана точка неповернення вже пройдена, і взимку клуб усе ж таки вирішить інвестувати кошти у посилення складу. Відомий український тренер Віталій Кварцяний оцінив шанси від збірної України проти потенційних суперників на чемпіонаті світу Нідерландів, Тунісу та Японії. Віталію Володимировичу, влітку двадцять шостого року збірна України на чемпіонаті світу може зіграти з Нідерландами, Японією і Тунісом. Яким буде ваше резюме?
У вашому питанні головне слово «може». А що стосується наших потенційних суперників, то, думаю, вони досить серйозні. Втім, у збірної України є позитивний досвід у матчах з командою Тунісу, яку ми перемагали на чемпіонаті світу у дві тисячі шостому році. Хоча там зараз футбол став веселішим. Досить сказати, що вони учасники двох останніх чемпіонатів світу. І незважаючи на те, що у них відбулася зміна поколінь, вони серйозно розвиваються. Але добре, що з африканських збірних не потрапила Марокко. З Тунісом можна грати. Що стосується Японії, то їх можна обігрувати, хоча у них багато футболістів виступав в англійських, німецьких і французьких клубах. Але в той же час у нас є чим похвастатися в цьому плані. Втім, найголовніший опонент – це природно збірна Нідерландів, сказав Кварцяний. Чемпіонат світу з футболу двадцять двадцять шість проходитиме в період з одинадцятого червня по дев'ятнадцяте липня двадцять шостого року та відбуватиметься на території одразу трьох країн – Канади, Мексики та Сполучених Штатів Америки. Водночас матчі плей-офф єврокубкового відбору на Мундіаль заплановані на березень наступного року. Підтримай наш проект і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Виконувач обов'язків головного тренера київського «Динамо» Ігор Костюк провів свій дебютний поєдинок на чолі першої команди у матчі проти Полтави. Саме ця зустріч стала для нього першою у статусі тимчасового головного тренера столичного клубу. Як повідомляє журналіст Михайло Співаковський, після цієї поразки ймовірність того, що Ігор Костюк буде затверджений на посаді повноцінного головного тренера «Динамо», стрімко зменшується. За його словами, керівництво клубу не має наміру затягувати з рішенням щодо усунення Костюка від роботи з першою командою, у випадку, якщо серія невдалих результатів триватиме і надалі. У понеділок, першого грудня, відбувся поєдинок чотирнадцятого туру У П Л між київським «Динамо» та Полтавою. Матч завершився мінімальною перемогою гостей з рахунком два один. Екс-тренер київського «Динамо» Йожеф Сабо висловився про нападника біло-синіх Владислава Бленуце. Я не знаю, звідки його взяли і як взяли. Взяли в «Динамо», а він не грає, сидить на лаві. Інколи випускають, але нічого такого він не показує. Річ у тім, що він високий і має забивати головою, але для цього потрібні подачі. Наразі в «Динамо» взагалі нічого немає, так що немає різниці, хто там грає попереду.
Я нічого особливого не побачив у Бленуце, щоб він міг стати основним гравцем в «Динамо». На мою думку, форвард має відкриватися, рухатися, відриватися від центральних захисників, бути злим та з поставленим ударом, сказав Сабо для українського футболу. Нагадуємо, Владислав Бленуце приєднався до київського «Динамо» влітку, перебравшися з румунської університаті з Крайови за суму в один і вісім мільйона євро. У нинішньому сезоні румунський форвард вже взяв участь у десяти поєдинках у складі столичного клубу та відзначився одним забитим м'ячем. Подальша доля Андрія Луніна в мадридському Реалі наразі залишається під питанням. Іспанські ЗМІ повідомляють, що український голкіпер всерйоз замислюється над можливістю змінити клуб, оскільки нинішня роль запасного воротаря у складі вершкових більше не влаштовує футболіста. За даними медіа, Лунін готовий розглянути варіанти продовження кар'єри в інших чемпіонатах, а в самому мадридському клубі до такої ситуації ставляться спокійно. Якщо Андрій ухвалить рішення про перехід, керівництво Реала не планує перешкоджати його відходу. У нинішньому сезоні український воротар лише одного разу виходив на поле у складі мадридської команди. У тому поєдинку суперник тричі вразив ворота вершкових, що ще більше загострило обговорення щодо нестачі його стабільної ігрової практики. Раніше також повідомлялося, що під час матчу Ліги чемпіонів проти Олімпіакоса представник міланського «Інтера» пильно спостерігав за грою Луніна. Підтримай наш проект і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.